Передача, жаржу, удар, м'яч у воротах. Чи вірите ви в те, що зараз відбувається? Мозес Жаржу робить рахунок 2-1.
Непогана контратака зараз у виконанні Інгульця. Богдан Могильний з м'ячем. Могильний прибирає суперника, віддає передачу на Фарасєнка. У штрафному майданчику Фарасєнко під ліву ногу. Удар! 2-1!
Ну і як у такі моменти не зірвати голос? Це український футбол. Ліга, де точно є емоції, особливо на фініші чемпіонату. 28-й тур УПЛ закрутив на максимум інтригу в нижній частині турнірної таблиці. Дві скажені розв'язки в двох ключових матчах між прямими конкурентами в боротьбі за збереження місця в еліті українського футболу. У нашому сьогоднішньому матеріалі ми розберемося, хто може вилетіти з УПЛ напряму, хто потрапить в перехідні матчі, а хто має хороші шанси залишитись в УПЛ.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Перед тим, як розповісти вам детальніше про ці два матчі і не тільки, давайте зазирнемо в турнірну таблицю. Нагадаємо, команди, які посядуть 13-14 місце, гратимуть перехідні матчі, 15-16 вилітатимуть напряму. Спершу звертаємо увагу на Оболонь та ЛНЗ. В обох клубів по 29 очок. Вони в кращій позиції відносно інших. Черкаському клубу достатньо не програти Ворсклі в наступному турі. За умови, якщо Ворскла не обіграє ЛНЗ, Оболоні теж достатньо буде одного очка в матчах із Кривбасом та Лівим берегом. Про ситуацію інших команд розкажемо далі. Інгулець лівий берег, розкішна швидкісна контратака і прекрасне індивідуальне завершення Віталія Фарасєєнка. Спостерігати за такою гольовою атакою і командною взаємодією – самісіньке задоволення. 2-1 у компенсований час. Ще більше задоволення для команди Кобіна турнірна таблиця після матчу із киянами. Завдяки цій надважливій перемозі Інгулець обходить лівий берег і вилазить у зону перехідних матчів за два тури до завершення чемпіонату. Вишукані голи – не випадкове явище для Інгульця в цьому сезоні. Особливо відзначимо вихованця Шахтаря Івана Лосенка, який подарував одразу два шедеври. Найшвидший гол сезону ударом з-за меж штрафного майданчика в матчі проти Ворскли. Плюс надважливий перший м'яч тому таки лівому берегу і теж дальнім ударом. Те, що Інгулець гратиме бадьоро, стало зрозуміло ще після розвеселих 2-5 від «Динамо» в листопаді. Попри обмежений кадровий потенціал, Василь Кобін запевнив, Інгулець не буде відходити від власних принципів.
Ми хотіли зіграти агресивно, в якійсь мірі нам це вдалося, але Швидкість Ваната, індивідуальна майстерність сьогодні гравців київського «Динамо» зіграла свою роль. Але ми не будемо відходити від цієї гри, ми будемо грати сміливо, тому що нам потрібно очки набирати.
І, звичайно, ну як не згадати про Олексія Паламарчука і його крутезний рекорд. 6 відбитих пенальті поспіль. Якщо Інгулець таки залишиться в УПЛ, президенту клубу Олександру Поворознюку доведеться поряд із новим стадіоном ставити пам'ятник Паламарчуку. А тепер увага на календар. В лівого берега залишився Рух, який виграв 2 з 3 останніх матчів. Плюс Оболонь, яка має 29 очок і все ще не уникла ймовірного потрапляння в зону перехідних матчів. В Інгульця домашній матч із Шахтарем, який не має особливої турнірної мотивації, плюс не забуваємо про фінал Кубку, який гірники зіграють посеред тижня. А далі фінальна заруба із Ворсклою, яка програла свій лобовий матч Чорноморцю. Розпач. Емоція Юрія Максимова, яка стала звичною у другій частині чемпіонату. Після матчу 22-го туру з Кривбасом наставник полтавців видав перший емоційний спіч. Найголовніше, щоб ми вірили, що буде і далі фінансування, тому що ми багато слухали всього. Якось доживемо до літа, а що буде далі, ніхто не знає. Далі були ще 3 поразки поспіль. Після гри з Олександрією Максимов фактично натякнув на відставку. Питань у мене до хлопців немає. Що вміють, те й роблять. Звичайно, десь не вистачає майстерності, були налаштовані на гру, розуміли своє становище. Після 0-3 Олександрія вже трохи відійшла від наших воріт. Десь щось не йде. Треба ухвалювати рішення. Програли 4 матчі поспіль. Поспілкуємося з керівництвом і ухвалю рішення. Гасити емоції Юрія Вільйовича взявся віцепрезидент клубу Олег Лисак. У нас відбулася розмова, і ми запевнили тренера в тому, що готові його підтримувати. Я добре знаю і розумію Максимова, бо ми працювали 3 роки разом і працювали класно. Ми з цим тренером і цими гравцями були в Єврокубках, тому і вірю, що Максимов може витягнути команду нагору. Так, зараз десь не йде, але треба розібратися, чому це відбувається, і сфокусуватися на вирішенні завдання. Детальніше про ситуацію в полтавському клубі розповів Ігор Циганик в своїй авторській програмі.
Передаю вітання пану Лисаку, що ми з ним познайомилися нещодавно, будучи в Полтаві, і я бачу, що він, ну, знаєте, якби він ж горить цим футболом, він хоче залишити команду, у них непроста така економічна ситуація, є певні питання, є певні моменти, пов'язані з власником клубу, але ніхто від Ворскли відмовлятися не збирається. Ворскла буде витягувати той рівень, на якому вона є, і спробує вона залишитися в українській прем'єр-лізі. І це головне завдання зараз для віце-президента і для головного тренера.
Поки що ситуація в полтавців доволі непроста. Місце в зоні перехідних матчів. Перевага в 2 очки над Інгульцем і лівим берегом, але й відставання в 4 бали від ЛНЗ та Оболоні. Календар пропонує матчі з прямими конкурентами ЛНЗ та Інгульцем. Поки що відкинути негатив не вдається. У лобовому матчі 28-го туру Ворскла поступилася Чорноморцю. Попри забитий м'яч від Ндукве в першому таймі, наприкінці зустрічі полтавці пропустили двічі. Спершу забив Хобленко, а далі Жаржу теж ударом головою після штрафного змусив увесь Чорноморець хвилею щастя накрити себе в обіймах. Це друга перемога в 7 матчах під керівництвом Олександра Кучера. Його березневе призначення стало причиною змін. Одне з ключових рішень – запрошення екс-партнера по збірній «Шахтарю» Ярослава Ракицького.
Взагалі кваліфікація таких футболістів, її треба берегти. Тому що, ну, це знаєте, якби, це надбання українського футболу. Можна по-різному ставитися там до Ярослава, знаючи його там попередні моменти там, і зі збірної України, але віддавати шану тому, що він є кваліфікованим футболістом, ну тут ніхто не скаже. І він вміє, в нього ця ліва нога от в будь-який момент може віддати передачу і на 40 метрів, і на 30, і на 5, і пробити може. І от зараз вона стала, знаєте, якби чарівною для Чорноморця і для свого колишнього партнера Олександра Кучера.
Наведемо декілька показових моментів. Молодий Сігєєв втрачає м'яч всередині поля. Подивіться, як 35-річний Ракицький мчав із центру поля, аби врятувати команду. А далі ідеальний підкат – окраса для хайлайтів усього сезону. Ну і куди ж без чарівної лівої Ярослава? Ось вирішальна подача на Скибу в грі з ЛНЗ. Ось так легко вклав м'яч в голову партнеру, а той не схибив. Можна ще згадати гру з Вересом на виїзді, коли Ракицького за рахунку 1-0 на користь одеситів довелося замінити по перерві через ушкодження. І одесити втратили солідність у захисті. Підсумкові 1-2 вже без легенди. Попри емоційну перемогу у грі з Ворсклою, у Чорноморця надскладний календар на фініші. Тож потрапити хоча б в зону перехідних матчів одеситам буде ой як непросто. В наступному турі «Динамо», яке якраз може оформити чемпіонство в грі з одеситами. Плюс Олександрія, яка вже дуже близько до омріяного срібла. Напишіть у коментарях, хто, на вашу думку, вилетить з УПЛ цього сезону, а кому таки доведеться зіграти в стиках із командами з першої ліги. Якщо вам подобаються такі матеріали, обов'язково підтримайте нас вподобайкою і ретельно стежте за вирішальними матчами нашого чемпіонату.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.